Привіт, ти на YouTube каналі izziALNO, і сьогодні ми з вами поговоримо про реальний досвід використання три місяці смартфоном OnePlus дванадцять. Починаємо. Отже, перед тим як почну, відразу скажу, що цим смартфоном користується в мене моя дружина, тому я буду пересказувати її власний досвід використання цим смартфоном, яким вона вже користується трішки більше трьох місяців. Тому починаємо. І що у підсумку я можу вам розповісти про OnePlus дванадцять, яким користуються вже більше трьох місяців, так це те, що це дійсно флагман. Флагман. Так, він з деякими нюансами. По-перше, ай пі шістдесят п'ять тут вологозахист, а не ай пі шістдесят вісім. Так, це, можливо, таке собі, не всім потрібно, але для когось все ж таки ай пі шістдесят вісім це прям то пушка-бомба. Але тут ай пі шістдесят п'ять, але обіцяють, до речі, OnePlus тринадцять навіть не ай пі шістдесят вісім, а ай пі шістдесят дев'ять. Як воно там буде, подивимося, але, скоріш за все, мінімум ай пі шістдесят вісім там все ж таки буде. Але щось навіть кажуть і про ай пі шістдесят дев'ять, але подивимося. Також тут є нарешті бездротова зарядка на п'ятдесят ват. Потрібна вона вам чи не потрібна, це вже таке діло. Але вона тут є, як OnePlus дев'ять Pro і десять Pro, ну і OnePlus сім Pro, якщо так казати вже. Тут еталонний дисплей, чотири тисячі п'ятсот ніт, пікова яскравість. Він дійсно набагато яскравіший, ніж OnePlus одинадцять, одинадцять R. До речі, в мене дружина перейшла на цей смартфон з OnePlus одинадцять R, тобто апгрейд дуже суттєвий, з одинадцять R перейти на дванадцять. Це навіть з одинадцятого перейти на дванадцятий апгрейд, я б сказав, би, суттєвий, а з одинадцять R, який ще більш доступніший, ніж одинадцятий, і перейти на флагман актуальний двадцять четвертого року OnePlus дванадцять, це ну прям так також суттєво, дуже суттєво. Тому, в принципі, в принципі, про цей смартфон можна розповідати багато. Я робив огляд на цей смартфон, можете його подивитися, якщо не дивилися. І, в принципі, я можу все, мабуть, сказати все те, що я казав в тому огляді. До речі, по автономності, по автономності тут е- десь виходить, ну, як я казав в огляді, дев'ять-десять годин, дев'ять чи десять, да, це треба розбиратися, дев'ять чи десять. Але, в принципі, це реально. Я бачив багато і в Твіттері, і на Фейсбуках в ком'юніті OnePlus. Багато хто пише, що OnePlus дванадцять тримає дуже довго. У когось там десять-дванадцять годин, я не знаю, як у них це виходить. Можливо, там в Індії якось так прошивка найкраща, але дійсно я бачив такі результати. Ну, тут я таких не отримував результатів, але те, що він має при п'яти тисячах чотириста міліампер годин, це чудова автономність. п'ять тисяч чотириста міліампер годин плюс сто ватна швидка зарядка за, там, ну, за півгодини, так само, як і OnePlus одинадцять, плюс-мінус заряджається, ну, трішечки довше, ніж OnePlus одинадцять. Але автономність тут шикарна, краще, ніж у OnePlus одинадцять, тому Це суттєвий апгрейд, якщо вам потрібна краща автономність, ніж за OnePlus одинадцять, вам варто тоді перейти на OnePlus дванадцять, якщо бажаєте. В іншому, в іншому, смартфон чудовий. Камери також чудові. Так, вони десь у чомусь краще, ніж за OnePlus одинадцять, можливо, десь у чомусь однакові, але в чому точно краще, це телефото перископ сенсор. шістдесят чотири мегапікселі від OmniVision, трьохкратний оптичний зум, це просто пушка-бомба. Дуже сильний апгрейд, якщо дивитися з OnePlus одинадцять. Якщо вам потрібен перископ телефотосенсор, то цей смартфон вам підійде. Він зараз коштує в Китаї, цей смартфон офіційно, якщо не помиляюся, від шістсот доларів. Що можу ще сказати? L R слайдер перенесли наліво, ну це вже зручно, це вже не те, що... Так, справа, можливо, було б більш зручніше, але зліва також звикаєш і, в принципі, користуєшся. чотири ка завезли нарешті на фронтальну камеру, але мені якість не дуже прям сподобалася. Вона якась, знаєте, желейна якість, тому, в принципі, у кінці цього відео я вам покажу всі фото та відео на останній прошивці, подивитесь і напишете свої думки в коментарях. Але, в принципі, фронтальна камера, да, по фото нормально, все нормально, в принципі, мені подобається. А ось по відео я б не сказав би, що то чотири ка тридцять еф пі ес, воно краще. Ні, Samsung краще знімають. У мене були на оглядах Samsung, і вони знімають чотири ка шістдесят еф пі ес. Прям, ну не то щоб еталонно, але дуже якісно і красиве. Тут, на жаль, не так. З приводу інших моментів, так, тут у нас флагманське вібро дуже чудове, воно трішки краще за OnePlus одинадцять, і тактильна віддача дуже приємно. Піддисплейний відбиток пальців також чудовий, стереодинаміки також чудові, все круто. Інфрачервоний порт є, якщо вам це потрібно, але я, моя дружина цим не користується. ю ес бі сі три і два, тобто дуже швидка передача даних. Нарешті OnePlus завезли, тому що OnePlus також за це критикували, що немає пі шістдесят вісім, ю ес бі сі три і два немає. Тут нарешті все це є. І якщо вам це потрібно, тут все є і працює все чудово. AquaTouch Display дуже зручно, якщо у вас пальці вологі, чи ви йдете під дощем, у вас буде смартфон і дисплей працювати адекватно. Тобто не буде якогось, то, ну знаєте, як воно це буває, що неможливо користуватися смартфоном, коли на ньому є якась крапля води, чи краплі води, чи вода якась. Тут цим можна користуватися, і це дійсно працює. Можете побачити мій огляд, я там показав приклад, як це працює. В іншому, в іншому, так, це, звичайно, у мене китайська версія, чому я сказав, що він вартував менше п'ятисот доларів, але це було треба, як то кажуть, встигнути його купити.
І я його купив з тих. В іншому, я кажу, що це китайська версія, китайський смартфон перепрошити на глобальну прошивку OxygenOS чотирнадцять. І працює він чудово, ніяких блокувань в Україні немає. Це я вам відразу кажу за OnePlus дванадцять, OnePlus одинадцять, одинадцять R. Блокувань в Україні ніяких немає. Так, якщо ви поїдете в Європу, блокування сто відсотків будуть. Якщо ви не внесете свій смартфон в якусь базу, за кошти, звичайно, і його блокувати не будуть. Якщо все ж таки заблокують, треба це буде зробити, і потім блокувань вже, якщо не помиляюся, не буде. Цей смартфон, звичайно, заблокують, якщо ви поїдете в Європу, але якщо ви будете знаходитися в Україні, не переймайтеся, не переймайтеся, все буде чудово працювати, N F C також. Android Auto мене питали, працює чи не працює, не знаю, не користуюся, тому не буду нічого казати. З приводу інших моментів, я ж кажу, Band сім двадцять, як багато мені пишуть на китайські моделі смартфонів, ну, в принципі, якихось кейсів використання цих бендів в Україні я не повсюди бачу, не повсюди бачу. В моєму використанні, ну, в принципі, якось це не дуже потрібно, тому е, я зазвичай не кажу, що там, наприклад, в тому чи іншому смартфоні немає сьомого, двадцятого бенду. Я навіть і не дивлюся, чи є в цьому смартфоні сьомий чи двадцятий бенд, тому я нічого не буду казати. Просто по чотири джі зв'язку в Україні немає нарікань і ел ті і інтернет працює бездоганно. Ну, якщо, звичайно, немає відключень світла, то все нормально працює. Якщо є відключене світло, то все. Інтернет поганий, це майже у всіх, тому тут ніхто нічого не буде казати. В іншому смартфон чудовий. Якщо є якісь ще питання по цьому смартфону, задавайте в коментарях, з радістю на все відповім, тому що, в принципі, що можу ще сказати? Тому що по всім параметрам смартфон чудовий. Так, він зараз коштує, ну, десь в Україні плюс-мінус від двадцяти п'яти до двадцяти шести тисяч гривень. Е, нормальна ціна, нормальна ціна, але, звичайно, можливо, хтось хоче ще нижче. Але за цю ціну, при, при тому, що долар зростає, це нормальний смартфон, гідний смартфон цього року, і я можу його рекомендувати до покупки, якщо ви розглядаєте цей девайс. Якщо ні, чекайте OnePlus тринадцять, він буде ще краще по всім параметрам, але, але, але буде здорожчання ціни за рахунок Snapdragon вісім Gen чотири і інших якихось моментів. Якщо цей смартфон офіційно в Китаї коштує від шістсот доларів, то я гадаю, я, ну, це моя особиста думка, але я гадаю, вона буде плюс-мінус ближче до реальності. OnePlus тринадцять в Китаї буде коштувати від шістсот п'ятдесяти доларів. Рахуйте цю ціну на сорок дві гривні зараз долар. І, в принципі, от та ціна буде китайська. Ну і ще накидайте тисяч п'ять зверху, то буде десь приблизно українська ціна, плюс-мінус. В іншому, в іншому Якось так. І на цьому в мене, в принципі, все, що я можу вам розповісти про OnePlus дванадцять на сьогоднішній день. Якщо про щось забув сказати, чи вас щось інше цікавить, тоді задавайте свої питання в коментарях і з радістю на них відповім. І ще що хотів сказати, зараз я продаю смартфон OnePlus одинадцять R своєї дружини в гарному стані, тому якщо вас це цікавить, можете його придбати, барахолка iZZiALNO до ваших послуг. І також в мене є ще багато чохлів на OnePlus дванадцять, тому якщо вас цікавлять чохли для OnePlus дванадцять, тому можете зайти в мою барахолку і побачити там пост. І там є багато чохлів, оригінальні, неоригінальні, класні, з MagSafe та взагалі всяке інше. Тому якось так. Ну і звичайно, ще декілька чохлів залишилося для OnePlus одинадцять, тому заходьте в барахолку izzialno, там все побачите. Ну а зараз ласкаво прошу передивитися фото-відео, зняті на OnePlus дванадцять на останній актуальній прошивці на момент запису цього відео, кінець липня дві тисячі двадцять четвертого року. Приємного перегляду, потім пишіть свої думки в коментарях.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be.
Приклад запису відео на смартфон OnePlus дванадцять. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, оптична стабілізація працює, і ось так ми знімаємо таке красиве відео. Зараз я буду йти, перевіримо роботу оптичної стабілізації. Це моя звичайна ходьба. Зараз я трішки прискорюся. Ось так ось і пробіжка. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімає фронтальна камера смартфону OnePlus дванадцять на останній прошивці. Це в нас чотири ка тридцять кадрів в секунду. І ось таке ми відео пишемо. Нарешті OnePlus дванадцять навчився писати чотири ка, але щось мені, я так передивлявся, щось мені чотири ка тридцять кадрів в секунду тут не подобається. На Samsung значно краща якість на фронтальній камері. Але ви пишіть свої думки в коментарях.